Верховна Рада і президент прийняли закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінальний кодекс щодо запровадження відповідальності за порушення вимог щодо утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту.
Згідно статті 175 з значком 3, значить, там є три частини. Так от, за першою частиною, яка гласить оце ж незабезпечення безперешкодного доступу громадян до об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту у випадках та порядку, встановлених законодавством, це частину першу застосовує органи національної поліції. І частину третю також органи поліції. Друга частина – порушення встановлених законодавством вимог щодо утримання та експлуатації фонду захисних споруд цивільного захисту, що призвело до неготовності їх використання. Значить, це наша стаття, це функція ДСНС. І також третя частина – це також функція ДСНС. Як це працює? Якщо не забезпечений безперешкодний доступ, працівник поліції складає протокол. Якщо це перший раз, значить, там 1700, 3400. Якщо
Складає протокол на кого?
На балансоутримувача.
Балансоутримувача цієї захисної споруди.
Якщо це повторне допускається, це вже частина третя, це 5100, 8500.
Любий громадянин може звернутися до поліції, якщо він прийшов до захисної споруди під час повітряної тривоги, вона закрита, він має повідомити поліції, що за такою-то адресою така захисна споруда закрита. І тоді поліція приїжджає і складає цей протокол.
Щодо утримання, експлуатації. Якщо під час перевірки встановлено, що значить, з моменту, скажімо так, попередньої перевірки це було відображено в акті попередньої перевірки, і на момент перевірки також це порушення не усунено, значить, складається значить, по частині 2 2250 або 5100. Якщо в течение 2 місяців це порушення не усунено, тоді 5100, 8500.
Механізм дії, тобто керівник районної військової адміністрації перевіряє, фіксує разом з представником ДСНС, фіксує, що є порушення, невідповідність обладнання тої чи іншої захисної споруди. Ставить термін 2 місяці. Через 2 місяці перевіряє, якщо воно не виконано, тоді застосовується адміністративна відповідальність. Якщо людина загинула і не могла потрапити, тому що був закритий хід до захисної споруди, а такі випадки були і не раз. Люди прибігають, а там закрито. Тут прилітає і люди гинуть. То в такому випадку застосовується ця кримінальна стаття. Буде відповідати та посадова особа, яка утримає балансоутримувач цієї споруди. Керівники громад мають довести балансоутримувачам, зібрати їм і довести цю статтю. Зміни до закону. Це дуже важливо для збереження життя наших людей.